В дизайні є страшне передбачення про дві тисячі двадцять сьомий рік. І насправді цей рік вже наближається до нас. Все, що зараз відбувається в світі, називається перехід в нову епоху. І е, сьогодні ми поговоримо про те, як відбувається цей перехід, що потрібно в собі змінити для того, щоб у е, дві тисячі двадцять сьомому році відчувати себе сильним, відчувати себе на першому місці, а не залишитися на узбіччі свого сірого життя. В кінці відео я розповім вам, які діти почнуть народжуватися, починаючи з дві тисячі двадцять сьомого року. Знаєте, в цьому відео я б могла б сказати, що ніколи не пізно почати досліджувати свою природу, але повірте, за передбаченням дві тисячі двадцять сьомого року може бути пізно, <laughs> тому що саме ті люди, які зараз заходять в дизайн, вони будуть мати стабільну опору у нестабільному світі, який буде руйнуватися з кожним роком все більше і більше. Після двадцять сьомого року не, не буде стабільності, її зараз вже немає. Не потрібно очікувати, що окей, настане дві тисячі двадцять сьомий рік, там щось відбудеться і все, і заживемо на нових умовах, е, класно, стабільно. Ні, не буде вже стабільно. Саме тому треба зараз досліджувати себе і думати про те, як мені почати спиратися на себе, а не на зовнішні обставини, бо зовнішні обставини ніколи вже не будуть стабільними. Отже, що таке дві тисячі двадцять сьомий рік? Це початок нової епохи, яка триватиме в нашому світі наступні чотириста років. Що відбувається зараз? Зараз відбувається завершення попередньої епохи і перехід в наступну. Цей перехід почався ще у дві тисячі двадцятому році. Найцікавіше, що саме в тому році я почала досліджувати дизайн, я взагалі познайомилася з цією системою, і коли я почула про це передбачення і про те, що кожна людина, коли починає проживати себе по дизайну, ідеально приходить до своєї природи протягом семи років. Для мене це був як знак, ого, зараз дві тисячі двадцятий рік, а нова епоха у дві тисячі двадцять сьомому році. Ніби е, я настільки вчасно зайшла в дизайн людини, е, щоб дослідити свою природу, щоб бути в дві тисячі двадцять сьомому році максимально сильною, е, щоб спиратися на себе, щоб не боятися того, що буде відбуватися. Але в моєму випадку відбулося ще краще, тому що за ці роки я не, не тільки зуміла дослідити себе, я змогла побудувати свої стосунки за допомогою дизайну, я змогла виховати впевнену, щасливу дитину. І більш того, я запустила свої курси, де навчаю інших. Тобто мій інкарнаційний хрест, моє призначення почало реалізовуватися а, таким чином, що я почала поширювати ці знання далі. І це просто ідеально бачити і відчувати, як ти йдеш своїм шляхом і реалізовуєш своє призначення. Отже, що відбувається в цей перехід? За передбаченням говорилося те, що світ навколо почне руйнуватися через різні природні катаклізми, через війни, через пандемії, через різні такі природні процеси, які будуть потроху відсіювати людей і залишати тільки тих, хто проживає себе більш-менш свідомо. Тоді, в дві тисячі двадцятому, я дивилася на це дуже скептично. Так, мені тоді сподобалася система дизайн людини, але я не дуже вірила в те, що щось таке буде відбуватися. І якраз, якраз, коли почалась пандемія, я така: цікаво. Потім, коли почалась війна, я така думаю, ого. Після того, як е, почалися е, ну, новини про різні катаклізми, які і зараз я відчуваю, е, я зрозуміла, окей, вірю. <laughs> Тепер е, маю місію м, допомогти іншим людям прийти до цієї свідомості. Саме тому зараз я займаюся дизайном людини. Що взагалі е, за цей час вже починає змінюватися в світі? Минула епоха, вона про планування, про традиційні родини, про роботу в великих колективах, про те, щоб бути в колективному і працювати на когось. Да? Пам'ятаєте, наші батьки, вони дуже сильно застали ці часи, коли працювати на одній роботі стабільно – це круто, за це винагорода, а бути причепним до великого колективу – це круто, все життя бути в одних стосунках – це круто, а нарожати багато дітей – це круто. Да? Тобто все це зараз прямо на наших очах починає бути неважливим. Подивіться, що відбувається в світі. Традиційні родини, вони вже починають бути настільки важливими. Дуже багато хто не хоче дітей, багато хто перестав цінувати цей інститут шлюбу, да? Тобто я обираю себе, я краще буду розлучатися, да, з людиною, з якою мені не подобається, і знайду там іншу, або буду одна, або один, і оберу себе. Да? Тобто зараз більше такого. Далі, зараз дуже багато людей перестають працювати на когось, починають досліджувати себе, розкривати свої таланти, дари і реалізовувати себе як приватний підприємець, як фрілансер, як блогер, да, проявлятися. І так само дуже багато людей зараз відчувають, що тема планування, вона вже не працює. Да? Тобто згадайте, що було раніше важливим. Наше життя, воно було просто розплановано від самого народження до самої смерті. Да? Народився, дитячий садок, школа, університет, робота, пенсія, буквально все твоє життя розплановано по етапам. Зараз це все буде вже е, відмирати, і ми вже це бачимо. Да? Люди обирають замість університету а, дослідити світ, щоб зрозуміти, а що я насправді хочу, і це нормально. Або м, замість того, щоб сподіватися на пенсію, зробити пасивний дохід і не залежати від держави. Да? Тобто все це починає дуже сильно руйнуватися, і це дуже природній етап в нашому сьогоднішньому світі. Це перехід, коли старе відмирає і нове починає народжуватися. Отже, ця епоха, яка буде присвячена самовираженню, проявленню свого духу, проявлення свого індивідуального. Ця епоха буде присвячена виживанню. Я, до речі, не знаю, як саме це буде відображатися, але насправді говориться про те, що неважливо будуть якісь соціальні норми, да, що правильно, що неправильно, як ти маєш там виглядати, яким ти маєш бути. Людина, вона буде заточена не на тому, який ти в соціумі, а на тому, як мені вижити, як мені виразитися, яким мені бути для себе. Ще по передбаченню я чула про таке, що нас чекає голод, відключення інтернету або заміна інтернету на щось інше. Далі, після дві тисячі двадцять сьомого року, як і зараз, світ буде нестабільним. Забудьте про те, що колись настане і буде так, як було раніше, колись буде стабільно, колись буде визначеність. Все, цього більше ніколи не буде. І ваша задача зробити так, щоб ви шукали опору не на зовнішнє, а на внутрішнє. Тепер визначеним може бути у вашому житті тільки ви і ваша природа. Тепер ваша опора – це не світ, не те, що вам диктує, яким вам буде. Тепер ваша опора, вона лежить всередині вас. І ось чому дуже важливо саме зараз почати досліджувати себе і вивчати свою природу. Засновник дизайну людини, він так і сказав, що зараз ця система, вона буде набирати дуже сильні оберти. Чому? Тому що дизайн людини, він якраз приводить людину до себе і навчає спиратися на себе, на свою стратегію, на свої сильні сторони, на свій авторитет. Люди, які а, не знають себе, своєї природи, вони будуть просто губитися серед цього швидкого і нестабільного світу. Саме тому треба зараз, а не потім. Да? Всі, хто відкладають там наступного року, прийду на повний розбір. <laughs> Наступного року вже буде, ну не те, що пізно, але менше часу для того, щоб зрозуміти справжню свою природу, для того, щоб почати спиратися на себе. Ось чому я кажу, саме зараз потрібно вивчати дизайн, саме зараз потрібно навчати інших. І найцікавіше, після дві тисячі двадцять сьомого року почнуть народжуватися нові діти. Що це за діти? Взагалі, це діти, які стануть новим видом людей нової епохи. В дизайні вони називаються рейви. Що це за люди? Це будуть люди, які не будуть схожі на звичайних людей. Це люди, які будуть дуже замкнуті в собі, не будуть спілкуватися, не будуть підтримувати е, традиційні стосунки. Це рейви, для яких стосунки з ними подібними, да, з рейвами з інших сімей, з інших країн, а для них буде зв'язок між собою важливішим за родинні зв'язки, да, за зв'язки з мамою чи татом. По своїй природі вони будуть дещо схожі на аутистів, да, тобто людина, яка відокремлюється від суспільства і має інтуїтивний зв'язок з собі подібними рейвами. І кажуть таке, що у майбутньому звичайні люди, тобто ми, будемо таким обслуговуючим персоналом для рейвів. Рейви стануть важливішими, рейви не зможуть самі себе забезпечувати, і це будуть прекрасно робити для них звичайні люди. Ось така цікава інформація. До речі, якщо казати про дві тисячі двадцять п'ятий рік, то саме зараз дуже важливо сконцентруватися на таких речах. Мати свою спільноту, або створити, або долучитися до якоїсь спільноти. Саме тому в мене є свій клуб «Жіночий океан», я там створила і онлайн-спільноту, і офлайн-заходи. Дуже класно, коли людина має цю підтримку і це оточення. Далі, також буде важливо йти у свої трансформації. Це просто дуже емоційний трансформаційний рік буде для кожного. І по-третє, проявлення, самовираження. Досить спати, досить чекати, досить думати про те, що про вас подумають інші люди. Пора йти в своє проявлення і самовираження. Той, хто в цьому році знову скаже якось потім, або я ще не можу, або не на часі, просто не виживе у наступних роках. Зараз найкращий рік для того, щоб почати проявлятися. А проявлення починається з дослідження себе, своєї природи.